Привіт усім, з вами Каспар. Продовжуємо виживати в зоні. Ну що, ходімо досліджувати це підземелля. Граната в мене є, так мене вже спалили. Хто там, бандити, не бандити? Ну, давайте, давайте, виходьте. Іди сюди. Потім викину. Ага, побіг. Ще хтось є. Візьму одну аптечку. Буде 50 червоних аптечок і 80 бинтів. Непогано. Гранатка.
От якого фіга сталкер використовує армійські аптечки замість звичайних, я не розумію. Ну, йди сюди. Хоч би якесь щупальце залишив. Гранатки зайвими не бувають. Дивлюсь, вона офігіла. Кусить бовдур. Чуєте, блін, а ну ловіть. Задовбала паскуди. Думав, я тебе не бачу там.
Мінус. Куди зник? І можемо звідси валити.
Все, закінчилось. Ти куди? Дебіл, я тут. Бинт один, давайте візьмемо. Хай вже буде.
Відмінусував. Чудово. О, прекрасно. Я піду обходити периметром. Там був би глушак, взагалі було класно. Ти де? Да, грав би я на майстер, вже прибило.
Мічений, я повідомив про тебе барменові. Він має домовитися з доловцями, щоб тебе пропустили. Тож шпаняй швиденько до нього.
Ну, де ти?
Я уделаю, слышишь?
Можливо, вам таке дивитися не дуже цікаво, але зараз я на меті ставлю показати сюжет, згадати сюжет самому, оживити канал, так би мовити.
Хай йдуть собі мимо. Мені подобається стелс, якщо є така можливість, чому б і ні. Нащо на них патрони витрачати?
Твою! Получай!
Всем прием! Говорится, стало долго на свалке. Из темной долины по направлению к бару идет волна мутантов. Всем, кто поможет отстрелять нечисть, признательность с нашей стороны гарантируем. Слово долга.
Неплохо, сталкер. Пострелял таки мутантов.
Опусти оружие.
Но особой прытью не отличаешься. Так что если хочешь пройти, придется платить.
Ви офігіли? Ні, ви офігіли? Я, блін, прибіг фіг зна звідки, перестріляв всіх мутантів, ну, можливо, крім одного. Набої закінчились у магазині, перезаряджався. І ви мені кажете, що я особливою швидкістю не вдався, чи як ви там сказали. Ви що, блін? Ви жодного мутанта не застрелили, придурки.
Stalker, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Стій, сталкере, далі тобі не можна. Чому? Далі знаходиться наша територія. База. <laughs> База угрупування долг. Ми дуже прискіпливо вибираємо тих, кого пускаємо до себе додому. Якщо в тебе немає важливих справ до нашого керівництва, ми тебе не пропустимо. Мені треба пройти, у мене справа до бармена. Так, бармен повідомив нам про тебе, ти можеш пройти. Спасибі тобі, що допоміг нам відбитися від кабанів. Отримай зароблене. Спасибі. До зустрічі. Допоміг, блін. Я то допоміг. Де ви були? Ну, дякую. Головне оцих виродків перестріляти спочатку всі собачок.
Опусти оружие. Опусти оружие.
Чуваки, ви мене теж не провокуєте і теж залишитесь живими.
Опусти оружие. Опусти оружие.
Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. До уваги сталкерів.
Иди своей дорогой, Stalker.
Шукаємо добровольців для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань.
Иди своей дорогой, Stalker. Иди своей дорогой, Stalker.
Зацікавлені, підходьте до бару. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. До уваги сталкерів. Шукаємо добровольців для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань.
Проходь, не затримуйся.
До уваги сталкерів. Шукаємо добровольців для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань.
От біда. Мабуть, доля таких, хто
Вітаю, Мічений. Приніс документи з агропрома.
Так, тримай документи.
Чудова робота, Мічений. Нарешті документи в нас. Тепер мені треба в них розібратися. Може, довідаюсь, як пробитися на північ. До речі, якщо тобі потрібні гроші, можеш піти розважитись на арені. Власника арени кличуть Арні. Його координати я тобі вже скинув.
Добре.
Значить так. За документами, котрі ти приніс із агропрома, я тут починаю дещо розуміти, але даних не вистачає. Тут зазначено якусь лабораторію X-18. За описом вона схожа на полишені підземні приміщення у темній долині. Доведеться тобі туди збігати і добути решту інформації. Тільки лабораторія та закрита, і щоб відкрити її, знадобляться два електронних ключі. Один я тобі дам, а другий забереш у кабана в темній долині.
Продовжуй.
Усе, що слід зробити, отримати другий ключ від лабораторії X-18, зайти всередину і добути відсутню частину документів. Не забудь дістати костюм, що захищає від радіації, бо без нього там не пройдеш. Ну що, Мічений, берешся?
Спробую. Ну все, от і чудово, чекатиму.
Отримано предмет. До зустрічі.
Ну що, братуха, як воно?
А, тобто я отримав ще один такий. Гаразд, гаразд. Давайте тоді робимо ось так. Торгувати. Оцю всю фігню я йому продаю.
Вояки теж якісь довгоруті. Людину їм шльопнути, що коника прив'язати. Як справи?
Підходьте, підходьте.
То зліва, то справа, а?
Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись. Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись.
Продовжимо виживати в зоні у наступній серії.